Після того, як в Києві в силу вступила норма про заборону витоптування газонів, тут, ось в самісінькому центрі міста, збираються активісти, які оголосили оголений протест.
Дуже приємно.
Скажіть, будь ласка, чому саме оголений протест?
Тому що спекотно. Можна вже роздягатись.
Я так розумію, що ми прийшли на початок акції. Коли ви плануєте це дійство?
Плануємо підтримувати усе літо і аж поки не наступить холод. Я думаю, це буде правильним рішенням.
Ви, я так розумію, ще одягнуті. Коли почнеться саме от цей оголений?
Коли почнемо роздягатися, коли доп'ємо ось цей келих шампанського, можна буде вже і роздягнутися.
Суддя, ми зачекаємо. Я так розумію, там залишилось небагато алкоголю, тож це буквально кілька хвилин. Ми тут почекаємо, добре? А чому оголений, якщо не на камеру?
Спекотно, треба вже роздягатись, все вже. Довга затяжна зима закінчується. Треба піднімати дух наших активістів, наш дух український. Тому, дівчата, роздягаємось, виходимо на площі.
Давайте я зараз сам швиденько доп'ю, аби все ж таки ви мали змогу побачити цей протест. Можна?
Так, будь ласка.
Все, швепс допито. Все, будь ласка. Ну, буквально кілька рухів нам для кадру треба.
Так, дякую.
Я вас дуже прошу. Ну, ніби ви знімаєте, а ми потім там домонтуємо. Бо нам сказали, що тут має бути оголений протест, розумієте? А ми шукаємо, ніхто не знає про нього.
Роздягатись прям?
Ні? А можна вас тоді попросити?
Певне, що ні.
Хоча б зробіть вигляд.
Ні, хлопці, слухайте, я працювала в цій сфері, я на це не ведусь, ні.
Блін, вибачте.